двадцять дев'яте липня, друзі. Отака погодка у нас. Хмарно, але дуже-дуже сонячно, дуже тепленько. Собачки гуляють воно по двору. Тут в мене насипано квочечка з курчатами, їсть та п'є. Наразі там десь, десь гуляють. Так, курочок. Насипала їм зернятко. Друзі, курочок я своїх годую тільки натуральними, натуральною їжею. Тому в мене дуже добре яєчка купують. В мене в основному все під замовлення, всі яйця. Ось о. Тут в мене жито, кукуруза, пшениця у курочок, водичка налита. І декілька разів на день я обов'язково, друзі, міняю водичку їм, щоб вона була прохолодна. Бо їм, бачите, деякі їдять, деяким дуже спекотно не хочуть, просто воно ховаються під кролячу кліткою, друзі, водичка ще. Воно вже багато які курочки линять не починають. Такі лисі поставали, друзі, але несуться, друзі. Не скажу, що прям супер-пупер, що всі несуться, ні, бо декілька курочок відпочивають. А це вже курчата, отакі великі, бачите, вони вже майже, їх не відрізнити, воно всі майже курчата, їх майже не відрізнити від великих курочок. То перші курчаточки, що у нас були. Зараз підемо до сараю. Світло є, друзі, наразі. То вони і зі світлом вони дуже добре несуться. Ось лампа горить. Друзі, оно яєчка є у нас у гніздах. Отакого у нас тут драбинка на другий етаж. Тут іще воно є ці ящики, щоб курочки неслися. Ну, в общем, несуться, друзі, де кому завгодно. Багато хто мене питав про шкідників у курочок. Друзі, по-перше, в мене там надалі все засипано золою. Вони там купаються. Там і пісок з золою в переміжку, прямо, прямо там на землі вони там купаються, щоб не було прямо у них не бліх, не кліщів. Але наразі дуже жарка погода, бліх, в принципі, немає. Я не чула, щоб хтось мені писав чи казав, що у когось блохи є у курей. Але кліщі курячі дуже багато у кого є. Навіть і у нас, друзі, були. Але їх дуже легко позбутися одним народним средством, дійсно натуральним, дійсно, який не порте ні курей, нічого. Беремо на одну частину уксуса дев'ятивідсоткового, одну частину води. Тобто два літри уксуса, оцта, два літра води. Оце все перемішуємо і добре-добре все я, допустим, робила це, брала насос і все бризкала повністю весь двір, де вони оце тут ово знаходяться. І, естественно, усей сарай повністю, навіть стіни, потолок і насісти, і гнізда там, де вони несуться. Все дуже-дуже добре обробила. Якщо дуже багато їх там, то, можливо, ще через три-чотири дня повторити. Але мені одноразової такої обробки хватило. І тепер не у курочок, не у сараї, не тут, де вони бігають, немає ніяких куриних кліщів. Друзі, вони дуже манесенькі, їх, але їх легко розпізнати. Вони такі манюпусінькі, манюпусінькі. Їх видно на голій частині у курки, під крилами. І якщо людина заходить збирати яйця, на ноги вони теж скакають, це дуже замітно. Ось, о, квочечка з курчатками. Шкоди мої малі бігають по всьому городові, е, у щолочки пролазять туди в город. Квочку я не пускаю, то вона їх сузиває. О, ось, погляньте, чудо. Чудо моє. Ну, воно багато шкоди такої не, не зробить. Хай клює. Ано, ано, таке мале, а вже, бачите, воно вміє лапками там коверзитися. Так, що тут наша квочечка? Ще воно сидить в мене ще одна Ломан Браун, друзі, на яєчках. Раз на день я десь на хвилин тридцять, сорок, п'ятдесят її випускаю побігати. Вона кушає, в туалет ходить, водичку п'є і назад залазить сама туди до своїх яєчечок. От скоро, скоро, друзі, скоро вже будуть курчаточки. Десь другого серпня, другого, третього серпня вже будуть лупитися курчата. Що мої котики? Що мої зірочки? Барончик, Масянчик, котики мої золотесенькі. О, друзі, вже почав жовтий зак стигнути. Пізній сорт, але класний. Великі, дуже великі плоди. В принципі, друзі, у цьому році мені всі, всі сорти сподобалися. Добре-добре плодоносять. Мрія Аліси. Так, огірочки, огірочки.
Так, ось о. А, друзі, ось я хотіла вам показати кущики смородини порічки. Вони ось о два кущики скинули листя, в них листя все посохло таково, посохло, опало, і воно пустило уже нові чистенькі, гарненькі листячка, друзі, отаково у мене у цьому році було. Так, ось о зелений базилік, хто питав, як в мене росте, отаково кущом в мене він і зростає. Я його так дергаю по листочку і вживаю в їжу, друзі, отаково. Отак от в мене вже новенький другий раз, що я висівала огірочки, отаково виглядають. Так. Кишмиш синій Юпітер. Дуже багато його, вже буду багато різати на продаж. Дуже солодкий він. Малина, друзі. Є і отака пожарена малина, є і е, така, що можна буде зібрати. Отаку, бачите. Спека у нас все одно продовжується, хоча я її поливаю, але отаково. Е, тут ще ось огірочки, де я вдруге посіяла, отаково вони виглядають. Отакі во вже величезні помідори. Це що я садила уже з пасенків. Отакі во величезні, вже скоро, скоро, скоро вже стигнути будуть, вже наливаються. Бачите, такі величезні, це з пасенків, друзі. Так, монгольський карлик, друзі, вже з цього куща я зібрала і два е, бутилька трьохлітрові закрила соку. Це оце все, що залишилося. Отакого він виглядає. Такі помидорики отакого розміру. Дуже я їх багато зриваю на томатний сік, або на морс, або на аджику, або ще на якісь заготовочки. Так, далі, це в мене червоні черики, друзі, такого виглядають, дуже красиві. І в баночці, коли вони мариновані, дуже класно вони виглядають. І вони дуже смачні, друзі, отаково. Це тут ось такі во жовті такі чері дзвіночки теж дуже класно виглядають ціленькими у консервації. Отаково, друзі, виглядає кроп наразі. Це я його посіяла і накрила шторами, друзі, бо спека неможлива, а під шторами він хоч якось, но зростає. І він зелененький, друзі, гарненький. Починає стигнути сержант Пепер, це з антоціаном. Вони рожеві і з чорними такими шапочками. Смачний томатик. Тут коло нього теж в мене ось пасинка томатики, вже воно малесенький томатик там нав'язався.
Тут в мене зеленушка. Друзі, всім велике дякую тим, хто мені скидає на карточку. Ми збираємо, хто не знає, на новий телефон. Друзі, бачите, у нас чорні цяточки на екрані. Е, треба міняти. Е, будемо купувати новий телефон, щоб на нову камеру е, знімати, щоб були гарні, е, прекрасні відео, друзі, без цяточок, без нічого, щоб було все чітко, гарно і все для вас, друзі. Е, то збираємо, е, моя карта у опису цього відео буде, хто не знає, будь ласка, там збираємо п'ять-десять гривень. Ну, кому, кому скільки не жалко, скажімо так, коли назбираємо, обов'язково вам зазніму, покажу, який я телефон купила, і будемо вже знімати на новий гарний телефон, верніше, з гарною камерою, друзі, щоб все було, е, все було чітко, скажімо так. Так, що тут я вам, друзі, що ви мене просили? Е, просили показати Дебарау, друзі, Дебарау. Так, Дебарау червоний, дуже класно в'яже. В принципі, ось всі Дебарау в'яжуть обалденно. Ну, а е, в цьому році всі томати, що в мене є, жовтий Дебарау, рожевий Дебарау, жовтий Дебарау. Погляньте. Он і далі, далі, далі. Далі, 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 друзі, далі, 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 далі. Вони і навіть последня, ось остання кісточка, вона теж, друзі, в'яже. Я не прищіпую ніколи кінчики, друзі. У мене от оскільки нав'язалося, ось, погляньте, цілий букет. Отакого я від сонечка нахилю. Це величезна така кісточка від землі десь два метри оце. І, і на отакому, на такому розстоянні, погляньте, ось, бачите, оце, це, це червоний. Це червоний Дебарау, такий він вигнав, і навіть остання кісточка завжди в'яже, друзі. То отакого, так, кабачок. Що тут у нас є? О, є, є, воно є вже що зірвати, буду і корочку жарити, друзі, завтра, бо сьогодні немає часу. Е, отакі воші в мене красиві. Теж жовті, такими жовтими дзвіночками. Красотінь. Дуже багато у цьому році томатів, е, які в мене новиночки. Ну, друзі, все-все буду, всі, всі насіннячка буду, друзі, продавати. Погляньте, як воно нав'язало. Ви бачите? Все усипано плодами. Так, це в мене виноград Надіжда. Ну, його тут, воно, погляньте, декілька гроночок залишила я собі, бо я продавала. <laughs> Оце вже манюсінькі такі там, воно ще з пасиночків трохи подоспівали. Це я що залишила собі. Чистенький, гарненький, добренький.
Масянчик, моє сонечко, мій котик золотесенький. Ось, друзі, один огурчик я посадила у відерце, друзі. Це ось отакий я посадила буян. Отакої фірми, отакий, в отакої от фірмі. Це я перший рік користуюся, друзі. Не знаю, не, не буду казати, що вона хороша чи погана. Ще подивимося. Так, ну ось о перший листок такий жовтий був. Вдобрила, друзі, і почало рости таке зелене листячко. Ось поближче вам покажу, таково виглядає. Е, отаково, друзі. Так, тут воно огірочки. Ну, тут, друзі, огірочки, це тут в мене мої самі найулюбленіші огірочки. Так, це я ось. Е, ой. Цю фірму, друзі, це чисті пруди в мене. Зараз я вам обов'язково покажу цю бумажечку. Ось. Оцею фірмою я користуюся дуже давно. Це мені не тільки чисті пруди, дуже багато назв. Я користуюся, купую та висіваю партенокарпічні гібриди. І вони ось таку в'яжуть, погляньте. Огірок на огіркові. Навіть в такий час, така спека, а все одно ось всюди йдуть огірочки. Отак листячко виглядає. Ну, отакого, друзі. Так, тут у мене томатики, зразу ось покажу вам. Гарнюня моя, улюблена моя, улюблениця моя гаргамелічка, погляньте. М-м, яка гарна і яка смачна. Дуже багато теж їх тут на кущах, дуже багато я позривала, друзі. Хто не знає, я торгую. І розсадою продавала у цьому році. Ось будемо збирати насіннячка, сушити. Буду насінням торгувати. Обов'язково у відео, друзі, я буду все казати, які сорти я буду продавати, то всім-всім буде ясно, друзі. Я буду це все в ефірі казати. Так, це огірочки я вже вдруге посіяла, бо ці огірочки вже в мене попалилися на сонечки, я тут не закривала, і вони ось такого виглядають. Це теж партенокарпічні. Е, так, тут ово, я теж ось бумажечку. Оп. Так, це в мене еколь отакої фірми. І будемо потім дивитися, як вона вроде. Це в мене експеримент у цьому році, друзі. Так, це в мене Цезар тут еф один. Це єдині, що в мене не партенокарпічні. От таково виглядають. Це я тут після часнику понасаджувала. Оно яблуки, погляньте, попадали. Ну що це таке? Ось отакі, отакі розміром яблучка, дуже смачнючі. Не знаю, яка назва, друзі, бо купувала одне, а воно виросло друге, але дуже класні вони. Їх в мене добре дуже купують. Так, і тут, ово, друзі, я вже понасівала наново огірочків. Там у мене воно Ще огірочки з першого посіву. Так, що тут, друзі, у нас? Так, тут, друзі, у нас наспіли вже. Вже, верніше, відходять вже, друзі. Ось у мене смугастики такі, дуже красиві. У мене дуже багато смугастиків всяких. І великі, і маленькі, але вони всі вродили. Всі, друзі, смачнючі томати. Всі, всяких томатиків начіплялося. Ой, ось о, Мехіко. Погляньте, це вже маленькі позалишалися, друзі. Пам'ятаєте, як я вам перші показувала? Такі здоровенні, прям, прям вообще капець. І отакі малесенькі є. Ну, це вже другі сорти, друзі. Це на консервування йде, це що цельні вони будуть. Бо е, не всі ж ми консервуємо кусінчиками, та дольками, та ще чимось. Е, я ще дуже люблю цільне консервування. Ось жовті, погляньте, такі величезні. Погляньте, такі класні. Чорні, ось чіпляється, воно поначіплялося, хто зна скільки всього. О, барон. <laughs> Ой, ось о, чорні в мене здоровенні, погляньте. Оно, красавці, які два висять. От таково. А, ось у мене ще чорна зебра. Така гарнюня. Червоний великий. Ось, друзі, ой, друзі, дуже багато у мене і великих, і маленьких помідорчиків на любий смак, друзі. Що кому подобається. Але ось, о, начіпляно їх. Оно, оно, погляньте, от чому я не прищіпую, бо навіть остання кісточка, вона, бачите, вона чіпляє, чіпляє, в'яже. Отаку чорненькі, отаку жовтенькі, отакі гарнюсінькі. Ось воно все, все, все в'яже, все до останньої кісточки, друзі, в'яже. Все добре в'яже. Друзі, всім-всім хочу подякувати за теплі слова в коментарях, за те, що ви кидаєте гроші на картку на збір, на новий телефон, друзі, на нову камеру, щоб ми нові гарні відео знімали. Дуже-дуже вам дякую за, за все те, що ви в мене є, що ви дивитесь мій канал. Дуже дякую за такі слова у коментарях теплі. Дуже-дуже вам вдячна за ці слова. Ой, друзі, ось перцевидний смугастий. Спінуть уже гарнюські мої. Ана. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Будемо кожного разу, кожного дня, кожну секунду Благодарить наших дорогих захисників та захисниць, бо якби не вони, то ми і не робили б того, що наразі ми оце робимо з вами. Кожен робить те, що вважає за потрібний. О, ось вже. Вже на завтра буду, друзі, зривати грони білого винограду на продаж. І слива, друзі. Слива. Друзі, у цьому році, кстати, дуже багато таких двойних. І слив, і огірків, і томатів. Не знаю, що це в цьому році. Кожен рік, друзі, буває таке, але не так, як у цьому році. В цьому році прям, ну, дуже багато. Так, ось, о, друзі, огірочки. О, якраз ось буду зривати. Огірочки, погляньте такі. Ось, гарнюні. Листики чистенькі, все добре. Ось таке ще ось яблуко в мене. Далі виноград. Друзі, всім велике дякую, низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Буду брати миску, друзі, та збирати врожай. Томатів дуже багато. Цей рік дуже добре заплодоносили томатики. І дуже великі, і дуже смачнючі. Так, це хапінет, отакий здоровенний. Це каста, отака во здоровенна каста, червона, хапінет е, рожевий, бобкат червоний. Отакого, друзі. Це торбей рожевий. Це твій.